Вітаю, товариство, продовжуємо проходження Call of Duty. Сьогодні у нас фінальна серія, всім приємного перегляду.
This is for the record. History is written by the victor. History is filled with liars. If he lives and we die, his truth becomes written and ours is lost. Shepard will be a hero, because all you need to change the world is one good lie and a river of blood. He's about to complete the greatest trick a liar ever played on history. His truth will be the truth, but only if he lives and we die.
Так, продовжуємо ми. Будемо ловити Шепарда. Так, во він сматується. Так, запригую на лодку, запригую. Хвильку. Так, ми за рулем? Да, погнали. Блін, важке управління в неї таке. Дубовате трошки. Точніше, різке. О, накаркав, нормальок. Давай ходу, поїхали. А ми теж можемо стріляти, окей. Головне, щоб цьому старому в голову не попасти. Фігня діло буде. Так. Зараз, може, десь виїдемо, блін, на якусь більш відкриту. Ой-ой-ой. Місцевість. Блін, а можна якось турбо? Ні, турбо нема. Хрен з ним, окей. Блін, ну це сиплють з усіх сторон, йомою. Стріляй, старий. Пасивний, короче, прайс у нас. РПГшники, як завжди, всю гру нас. Блін, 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 що так вузько? Бляха-муха. Жесть. Погнали. Так, гра збережена, добре. Так, вертухи, лодки, та ти що гониш? Що це робиться таке? Блін, не бачу. Бляха, стріляй правою рукою, йомаю. Ніхрена ж не видно. Так. Стоп, давай наліво. Блін, щоб нікуди не оце не увалиться. Бляха, ніхрена не бачу. Окей, ок, ок, ок. Так, тут проскочим, є. Так, вже по суші їду, херня. Так, поровняв трошки, окей. Давай чуть лівіше. Як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуть не забуксував, йо-моє. Бляха, нічого не бачу. Жесть. Да, це наче, якщо я не помиляюсь, фінальна місія у нас буде. Так, стоп, а це що таке? Помалу, помалу. Добре? О, все, водопад, йо-моє. Блін, ще й тут нікуди не завалиться. Та ти що гониш? Ще лодка тупо на голову впала чужа, да ти що? Що за херня? Давай, верни рульо.
Все, десь ми вже на фінішній прямій, наче. Якщо не помиляюсь. Щось таке плюс-мінус. Бляха, з твоїми цими булижниками, блін, ніхіра не бачу вообще. О, сипля, капець. Ну, а чим мені відстрілюватися? Ну, нічим, окей, прикольно. Блін, не бачу, ніфіга не бачу, блін, шляпа повна. Давай їдь скоріше. Чи пливи, чи греби, що ти робиш? О, нормально понесло. Да, зараз нас заруїнять. Походу. А куди він десант скидував, я не пам'ятаю. Блін. Та стою, стою, стою. Та куди? Що, як назад? Йо-майо, жесть. Щось я не пам'ятаю такого з оригіналу, якщо чесно. Що ми пригали з цього з водопада, пригали вниз. Може, трохи перемалювали, або я просто забувся, як було в оригіналі. Більш за все, що так і було в оригіналі в нас. Да, так і було. Згадав. Давай, давай, роздупляємося. Наковтався, да? Так, погнали. Да, у нас один ніж. Так, обшукати місце падіння. Ідем. Так, це хто у нас такий? Це у нас ворог. Іди сюди. Ого. Ти диви. Супротив ще хотів нам чинить. Не вийде. Так, це хто такий? Це теж ворог. Сюди. О. Міг нас застрелити, але не застрелив. Окей. Так, стоп, щось у нас. Вбити Шепарда. Бачу, бачу, бачу. Блін. Ох, важко нам хилить нас, капець. Зараз він втіче десь в тумані. Угу. Так, ось він. Іди сюди. О, ти бачиш, який супротив? Блін. Нам не дають управляти ніяк. Окей, дивимося катсценку. Ой-ой. Ой-ой.
5 years ago, I lost 30,000 men in the blink of an eye. And the world just fucking watched. Tomorrow, there will be no shortage of volunteers, no shortage of patriots.
Угу.
I know you understand.
Не все так просто. На тобі. Короче, дід з усами, як всегда, спасає нас. Так, тянемося быстро по револьверчика. Давай, давай, давай. Повзи. Блін. Давай, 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 повзи, поки він його не завалив. О, все, показали права-ліва кнопка миші. І собака, блін. Бляха-муха. Номер 2. Так, короче, щось цей. Як він, господи, забув. Капітан Прайс в фіговій формі. Щось старий йому навалює. Ні. Вони по силі одинакові. Ні, Шепард взяв все-таки верх. Да. Так, нам треба роздуплятися. Так, вожу мишкою, щось я нічого не бачу. Опа, у нас торчить ножик. Так. Який ми зараз дістанемо. Давай, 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 давай. Тяни, тяни. Давай, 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 давай. Має вийти. Давай, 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 тяни, йо-майо. Майже. Майже, зараз екран вообще потухне, поки він його витягне. Є. Так, і зараз ми його метнем цьому чорту в голову. Так, де він? Стоп, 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 навожу, блін. Держись, старий, держись. Іди сюди. Є. Бомба. Прямо в ліве око. То, що треба. Та ти що? Хітстрік вийшов. Так, що робимо далі? Буде в нас заставка чи не буде? Походу, що не буде вже. Да, це у нас прощальна така нота фінальна була. Зараз, напевно, що ці вже титри підуть. А ні, диви, старий, старий ожив. О, та ти що? Усатий на зв'язку. Прийом, капітан. Все, роздуплився. Красавчик. Хоп, панамочку свою. <laughs> Панамочку натягнув. Соуп.
So,
Так, то що, евак наш чи що? Ну да.
It'll hold for now. Come on, get up.
Так, ну ж бо вставай. Тяни, я вже не можу йти, бляха-муха. У мене дирка в пузі.
I thought I told you this was a one-way trip. Looks like it still is.
Так, а це Ніколай з першої частини Modern Warfare, якого ми рятували десь в цьому горах.
Nikolai, gotta get Soap out of here. Da. I know a place.
Да, пішли у нас титри. Ну що ж, народ, всім дякую за перегляд. Закінчили проходження ремастера другої Modern Warfare. Чудова гра, чудовий ремастер. Всім дякую за перегляд. Допомагайте просувати україномовний контент, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, хто грав у це перевидання, як воно вам, чи сподобалось, чи ні, плюси, мінуси. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.